До 1 вересня лічені години. Та наскільки готові броварські ліцеї до навчального року в умовах війни? 40 мільйонів гривень виділили з бюджету цього року на облаштування укриттів у ліцеях Броварської громади. Укриття у більшості вже ремонтували минулого року. Цьогоріч ремонти завершують, щоб усі діти могли вчитися офлайн. Не вийдуть на очне навчання лише учні тих закладів, де немає укриття.
Минулого року було виділено 17 мільйонів на тимчасові укриття, тільки на їхні ремонти. Цьогоріч було виділено на заклади загальної середньої освіти більше 40 мільйонів.
Таким є перший ліцей, в якому жодного підвального приміщення. Його учнів розформували по іншим закладам громади. Нещодавно на подвір'ї ліцею розпочали будівництво захисної споруди, розрахованої на 250 осіб. Завершити будівництво планують до кінця року. У другому ліцеї два укриття, розраховані на 1200 осіб. В одному з них цього літа зробили підлогу та пофарбували стіни, а в іншому площею 385 квадратних метрів ще триває капітальний ремонт. Тут робили все з нуля, вивезли землю, робили стіни, стелю, підлогу, освітлення, комунікації та будуватимуть 4 санвузли. До кінця вересня роботи завершать. У ліцеї номер 3 під укриття облаштували повністю весь підвал із 6 запасними виходами. Тепер укриття може вмістити учнів та працівників своїх, також першого ліцею, яким надали тимчасовий прихисток, ще й жителів мікрорайону. Забезпечене укриття освітленням, комунікаціями та вайфаєм. Зробили санітарну кімнату, навіть стіни розмалювали яскравими картинками. Завершують фінальні роботи. У четвертому ліцеї власного укриття поки що немає, але планується будівництво найближчим часом. Тож поки учнів у разі повітряної тривоги ведуть в сховище сусіднього будинку. У ліцеї номер 5 із незавершеного в укритті це коридор та вентиляція. Приміщення може вмістити 1000 осіб. Зроблені санвузли окремі для хлопців і дівчат. В самих кімнатах вже все готове, аби прийняти учнів. Розставлені парти та стільці. Укриття готове до експлуатації. У шостому ліцеї укриття розраховане на 950 осіб. Ремонтні роботи завершили, зробили кімнату для інклюзії та санвузол, провели Wi-Fi і запаси води та медикаментів, підготували місця для сидіння. На відміну від попередніх закладів, у ліцеї номер 7 роботи ще тривають. За літо зробили багато, різниця в порівнянні з до ремонту суттєва. Збільшили висоту стелі, залишається доробити два санвузли. Один з них буде для інклюзії. Завершать роботи в вересні. Укриття розраховано на 400 осіб. У восьмому ліцеї всього три підвальні приміщення використовуються як укриття, розраховане на 1400 осіб. Одне з них готова спортзала. Цього літа ще зробили повноцінний ремонт в двох великих кімнатах. Як було, як стало. Та дороблюють ремонт ще в одному приміщенні.
Готові приймати учнів у ліцеї номер 9. Все доробили та прибрали. На 777 осіб розраховані два укриття. Одне – це підвальна спортзала, у другому за літо поклали підлогу, провели комунікації, зробили санвузол. Є запаси води та медикаменти. У 10-му ліцеї підвальне приміщення розраховане на 1500 осіб. Робилося практично з нуля. Вивезли 300 кубів землі, зробили освітлення, каналізацію та 4 запасні виходи. Ще дороблюють два санвузли та поліуретанову підлогу. Велике підвальне приміщення у Княжицькому ліцеї. Для кожного класу тут є своє приміщення. За літо пофарбували стіни, стелю, замінили освітлення, дороблюють зараз санвузли. Ще планується вентиляція. В укритті Требухівського ліцею завершили всі роботи. Цього літа зробили капітальний ремонт двох кімнат. Зробили стіни, стелю, поклали плитку на підлогу, зробили освітлення, вентиляцію, комунікації та санвузол.
Ліцей номер 3, ліцей номер 6, ліцей номер 8, ліцей номер 9, ліцей номер 10, Трибухівський ліцей, Княжицький ліцей повністю готові працювати офлайн. До кінця вересня закінчуються роботи по ліцею номер 2 і по ліцею номер 7. В цьому році з 1 вересня ми запускаємо невелику кількість дітей в ліцей номер 1 в зв'язку з тим, що ЖЕК відремонтував тимчасове укриття, яким будуть користуватися діти.
Міський голова зазначив, безпека учасників освітнього процесу під час війни є пріоритетним завданням для нашої громади.